Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У мене на каналі є відео «Найкращі сорти помідорів, які я вирощую». І там я згадую сорт помідорів Альонушка. І ось хочу показати. Одна рослинка. Так, сформована вона в два стебла йде. А далі зверху я вже взагалі не пасинкувала. Так, а це друга рослинка, сформована в одне стебло. Помідор крупний, дуже смачний, надзвичайно помідор для гурманів, дуже соковитий. Має мінус, розтріскується, тому що дуже тоненька шкірочка, і коли вдень тепло, а ніч холодна, від перепаду температур має схильність до розтріскування. Хоча дехто вважає, <laughs> що оці такі помідори, що тріскаються, це найсмачніші. Є така думка. Щодо розміру, це на тлі сірникової коробки. Ну, можна побачити, що помідори доволі великі. Так, ну зважимо ще. 275 грамів один, 220, 278 і 218. Це плоди із перших китиць, там, де їх по 4-5 штук у китиці. А в тих китицях, де плодів менше, вони виростають більші і, відповідно, важчі. А це в поперечному розрізі. Ну, на перший погляд може здатися, що це такий м'ясистий помідор, тому що мало насіннєвих камер. Але насправді цей помідор дуже соковитий, тому що оцей м'якуш має дуже багато соку. Бачите, просто капотить. Насіння небагато, але багато соку. І помідор такий дуже м'який, має тонесеньку шкірочку, яку можна легко знімати навіть без ошпарювання кип'ятком. От бачите, я беру пальцями однієї руки і тонесенька, така тонесенька, дуже легко знімається. Заслуга цього сорту, що він дуже смачний, дуже смачний. Це просто сорт для гурманів.
Хтось, може, назве цей сорт салатним за його призначенням, але мені здається, що окрім того, що він дуже смачний свіжим, то ще його призначення для переробки на сік. Тому що сік із нього – це найсмачніший, просто нема ще такого, щоб прирівняти. Без солі, без цукру, без оцту, просто сік з цього помідора, навіть з м'якушем, з зернятками, яких мало, і які такі, по суті, не дуже великі, сік дуже і дуже смачний виходить. Ну і томатна паста дуже смачна, але треба випарювати довго, тому що багато рідини. Але тут <laughs> такий ніби парадокс, що рідини цей помідор містить багато, але смак дуже і дуже насичений. І хоча він доволі великий, але він не має якихось там стержнів таких чи серцевини твердої, як у інших великоплідних сортів. Є багато великоплідних сортів, які біля плодоніжки просто несмачні, вони якісь такі дерев'янисті, а цей такий однорідно смачний сорт. Недоліком я вже показувала, що є схильність до розтріскування, тому що дуже тоненька шкірочка, помідор дуже соковитий, це закономірно. Ну і коли несприятливі умови, то може осипатися зав'язь, тому що і квітка велика, для запилення потребує достатню кількість пилку, якщо можна так сказати, і коли висока вологість, ну, в принципі, це і на інших сортах так буває, коли висока вологість чи дуже сухо, тобто навпаки низька вологість, то або не зав'язується квітка, або недостатньо запилюється, або опадає. Ніби запилилася, але опадає. Але формуються інші плоди, і вони компенсовують ці втрати. Цей сорт у мене є вже більше 20 років. Колись я у якогось городника-любителя виписала із приватної колекції, передивлялася якось я колекції, доступні в інтернеті, ну, любителі, які розводять багато помідорів, мають каталоги у відкритому доступі, пропонують купувати насіння. Побачила, що із каталогів, ну, я там же ж не передивлялася всі наявні, але ось із таких, які перші вибило, то побачила, що відсутній цей сорт у їхніх пропозиціях. Ну, зрозуміло, тому що з'являються нові сорти, і люди, які мають за це гроші, вони хочуть запропонувати щось нове, щоб знову купували, купували, випробовували, оновлювали свої колекції. Якось я, ну, так навіть здивувалася, думаю, тож такий сорт добрий, і у мене він не вироджується вже багато років, чого нема в пропозиціях. А потім дивлюся, випадково натрапила на інтерв'ю із одним з авторів каталогів, із тих, що продають насіння, і він так розповідає, що для себе от він дуже любить ці помідори, що з одного плода виходить буквально склянка соку. І думаю, цікаво, для себе вирощує, в каталогах своїх не пропонує, але потім, ну, зрозуміла, що новинки завжди коштують дорожче і треба людині заробляти гроші. Але я вже ось два десятки років навіть більше вирощую, відмовлятись від вирощування не планую. Звичайно, що я саджаю гібриди, тому що, от, наприклад, для квашення він не підходить цей сорт. Я надаю перевагу гібридам, гібриди надійніші. На каналі ви можете подивитися відео. Я дібрала смачні гібриди, які не є такими, як ото продають, буквально про них кажуть, що вони пластмасові і ніякі на смак. У мене смачні гібриди, але от для соку я саджаю і так для споживання свіжим по кілька кущів сорту Альонушка все-таки я саджаю. При переробці на сік дуже мала кількість відходів. Я ще навіть не зустрічала таких сортів чи гібридів, щоб наскільки мало було відходів. І це дуже цінна риса. Сік, повторюсь, я закриваю без солі, цукру, без оцту. Він вкрай смачний. Ну, я потім люблю вже в кружці чи в склянці підсолити трішечки, але багато кому подобається навіть і без солі. І всі кажуть, що дуже смачний. Отож, хочете мати смачний сорт, цікавтеся сортом помідорів Альонушка, будете і до салату, і на сік мати прекрасні помідори. Гарних вам врожаїв! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!